Після того, як ми дізналися, який продукт створює бізнес, яка в нього бізнес-модель та як він планує конкурувати на ринку, ми переходимо до створення майбутнього бачення користувацького досвіду продукту. Якщо дуже спрощено, в рамках цього курсу я пропоную такі три кроки створення цього бачення. На першому кроці ми аналізуємо бізнес чи продуктову стратегію. На другому кроці ми визначаємо проксі-метрики для дизайну на основі дороговказної метрики. І на третьому вже кроці ми створюємо оцю історію про це майбутнє бачення користувацького досвіду. Але давайте по порядку. Бізнес або продуктова стратегія, вона, скоріше за все, описана в якомусь документі. Після того, як ми отримали доступ до такого документу, нам потрібно зробити її аналіз. В якості прикладу, в рамках цього курсу я буду використовувати Six-Pager. Це є типовим стратегічним документом в Amazon. Приклад такого документу, як і інструкція для нього, викладені в додатках до цього відео. Такий документ зазвичай складається з 6 розділів. Це вступ, цілі на наступний період, принципи, нинішній стан бізнесу, чому ми навчилися за попередній період та стратегічні пріоритети на наступний період. Нам, як дизайнерам, в цьому випадку є сенс звернути увагу на цілі на наступний період, тому що вони дуже часто підв'язані під якісь метрики. Також варто звернути увагу на принципи, але з принципами ми потім познайомимося далі. Також варто подивитися на стратегічні пріоритети на наступний період, тому що там може бути вказана інформація, яка нам допоможе сформувати це бачення. Коли ми подивимось на цілі, які очікує бізнес або продуктові менеджери від цієї стратегії, ми стикнемося з поняттям, яке називається дороговказна метрика. Це дуже важливий показник, тому що саме по ньому, або по ним, якщо це буде декілька метрик, бізнес буде вимірювати свій успіх. Загалом бізнеси стараються не комунікувати свої дороговказні метрики публічно, але, проаналізувавши поведінку компанії на ринку, ми можемо дедуктивним способом припустити, а яка ж у них є дороговказна метрика. Загалом дороговказна метрика працює таким чином. Сьогодні ця дороговказна метрика становить X, а коли ми виконаємо нашу стратегію, то в майбутньому вона буде становити X плюс умовні 20%. Використання дороговказної метрики дуже допомагає приймати зважені продуктові рішення, які наближають нас до цієї мети. Однак для стартапів та для малого та середнього бізнесу майбутнє є скоріше напрямком, аніж кінцевою точкою, куди ми маємо прибути.
В такому випадку дороговказна метрика є скоріше рамочним показником. В обох випадках використання дороговказної метрики ми знаємо, в яку сторону нам потрібно рухатись, але ми не знаємо, як туди дійдемо і що нам в цьому допоможе. Мені дуже подобається термін в продуктовій спільноті, який називається туман ідей. Інакше кажучи, в обох випадках використання дороговказної метрики ми знаємо плюс-мінус, куди ми маємо потрапити, але ми не знаємо, як ми туди дійдемо і що нам в цьому допоможе. В ньому кожне наше рішення, яке ми робимо в рамках, які задані дороговказною метрикою, перетворює наше уявлення про майбутній стан з більш абстрактного на більш конкретний. Єдиний момент. В даному випадку я буду застосовувати одну з апорій Зенона під назвою «Геракл ніколи не наздожене черепаху». Після того, як ми перетворили наше уявлення про майбутнє з більш абстрактного на більш конкретне, ми створюємо нове уявлення нашого майбутнього, яке є також більш абстрактним, і рухаємося до нього таким самим чином. Дороговказна метрика завжди є відстаючим показником. Справа в тому, що відстаючий показник дозволяє дізнатися, як продукт вплинув на користувача після того, як він виконав у ньому свою задачу або досяг своєї мети. З іншого боку, випереджаючий показник дозволяє спрогнозувати майбутню зміну поведінки користувача. Тобто до того моменту, як він виконав свою задачу чи досяг своєї мети. Аналіз стратегічного документу дозволить нам дізнатися, яку ж контрметрику закладає бізнес чи продуктові менеджери в свою стратегію. Це дуже важливий показник, і він є фактично антиподом дороговказної метрики. Давайте подивимось на приклади. Якщо дороговказна метрика є відстаючим показником, то контрметрика є завжди випереджаючим. В даному випадку контрметрикою є будь-який показник, який покаже нам, що щось відбувається не так. Наприклад, у нас збільшується кількість куплених товарів, тобто росте конверсія, але водночас росте кількість повернутих товарів. І якщо у нас росте таким чином кількість повернутих товарів, це означає, що щось йде не так. Після того, як ми дізналися, якою є дороговказна метрика, нам потрібно вибрати її проксі. В даному випадку перекласти її на мову дизайну. Всі відділи компаній мають власну проксі-метрику, яка відображає оцю дороговказну метрику, але вона стосується їх роботи. Наприклад, відділ продажу, він теж має якусь свою метрику, наприклад, це може бути кількість підписаних контрактів.
У відділу розробки також є свій якийсь відповідник, який впливає на дороговказну метрику, наприклад, стабільність білду. У продуктових менеджерів є теж щось своє, і у нас, дизайнерів, так само має бути щось своє. В продуктовому дизайні наші метрики відображають ефективність взаємодії користувача з продуктом для досягнення його мети. Якщо ми пригадаємо мапу клієнтського шляху, то в даному випадку це буде метрика останнього кроку. Або якщо ми маємо справу зі складним сервісом, де взаємодія з цифровим продуктом складає лише частину цієї подорожі, то це може бути останній крок, на якому користувач завершує свою взаємодію з цифровим сервісом. Але зверніть, будь ласка, увагу, що в залежності від специфіки продукту чи галузі, одна й та сама метрика, вона може в одній галузі бути випереджаючим показником, а в іншій відстаючим. Наприклад, для сервісу доставки їжі, наприклад, Glovo, гарним кандидатом на дизайнерську проксі-метрику буде Customer Satisfaction Score або ж CSAT. В свою чергу, швидкість навчання буде випереджаючим показником, і ми його технічно можемо використовувати як аналог контрметрики, щоб зрозуміти, що щось іде не так. Однак, якщо ми проєктуємо складний сервіс моніторингу та управління агродронами, в ньому швидкість навчання працівників є гарним кандидатом на дизайнерську проксіметрику. Тому що чим швидше бізнес зможе навчити своїх працівників цьому комплексу, тим більше він буде задоволеним. Після того, як ми проаналізували стратегічний документ та визначили дороговказну метрику, нам потрібно створити бачення користувацького досвіду після того, як ця стратегія буде виконана в майбутньому. Зверніть, будь ласка, увагу, що наше бачення користувацького досвіду в майбутньому має відображати оцю планову зміну дороговказної метрики або її дизайн проксі. В дуже великих бізнесах, наприклад, в транснаціональних корпораціях, їх старші дизайн-лідери працюють на часовому горизонті від 20 до 50 років від сьогодні. Це може звучати як фантастика чи утопія, але давайте ми подивимося на приклади. У великих корпораціях створення майбутнього бачення є дуже відповідальною задачею. Від нього в буквальному сенсі залежить виживання компанії в довгостроковій перспективі. Гарним прикладом фейлу є Nokia, тому що їх бачення розвитку мобільного сегменту видалось нежиттєздатним. Компанія Nokia колись була монополістом на ринку смартфонів, але в 2007 році з'явився Джобс зі своїм айфоном, І він просто взяв і перевернув ринок догори дригом. І їх довгострокове бачення розвитку мобільного сегменту Nokia не мало жодного поля для люфту та відповіді на iOS і потім на Android. В схожу пастку свого часу потрапив Microsoft, тому що його бачення розвитку Windows Mobile також видалось менш гнучким, і вони вступили в серйозну гонку з iOS та Android занадто пізно. Як наслідок, Microsoft повністю втратив мобільний сегмент. Але нам, дизайнерам, потрапити в таку вищу лігу та працювати на такому величезному часовому горизонті досить складно. Це доступно лише одиницям. Якщо ми будемо стикатися з великим бізнесом, то, скоріше за все, ми будемо працювати на горизонті від 5 до 8 років, формулюючи стратегію. 5-8 років є дуже чудовим часовим горизонтом, тому що за цей час потреби користувачів не зміняться радикально, і також технології, які зараз існують, вони продовжать існувати в майбутньому. Поява умовних Стівів Джобсів, які перевернуть ринок догори дригом, досить малоймовірна. Але в рамках нашого курсу ми радимо створювати бачення майбутнього користувацького досвіду, працюючи на горизонті 18 місяців від сьогодні. Найкращим способом уявити оцей майбутній користувацький досвід є розповісти історію. В попередніх модулях ми вже навчилися розповідати історію про проблеми, які ми дослідили, або про продукт, який ми створили. Наша історія про користувацький досвід у майбутньому є тим самим. В рамках цього курсу ми не будемо вас просити використовувати цей підхід, але якщо ви хочете навчитися розповідати історії на стратегічному рівні, напишіть фейковий прес-реліз. Це амазонівський підхід, і вони дійсно починають роботу над продуктом чи над фічею з тим, що вони пишуть по певній структурі цей прес-реліз, уявивши майбутній користувацький досвід. Інструкція до цього знаходиться в матеріалах до цього відео. До матеріалів цього відео додано 6 відео, які ілюструють майбутнє бачення користувацького досвіду. Такі відео є дуже рідкісними, тому що вони становлять корпоративну таємницю, і дуже рідко, коли компанії їх публікують на широкий загал.
З шести відео, які доступні в матеріалах до цього курсу, три з них є обов'язковими для перегляду і аналізу. Перше відео буде Apple Knowledge Navigator. Це обов'язкове відео для перегляду кожного продуктового дизайнера. Воно було знято в далекому 1987 році, тобто 36 років тому. Подивіться, будь ласка, уважно це відео. Я вам раджу його подивитися декілька разів. Проаналізуйте його та дайте відповідь на ці три запитання. Відповідь на ці запитання дозволить зрозуміти стратегію Apple та передбачити можливі кроки в майбутньому. Другим обов'язковим прикладом є відео про Nokia 3 вісімки. Але зверніть, будь ласка, увагу, що це відео було створено приблизно в 2006 році. В році, коли Nokia мала монопольне становище на ринку мобільних телефонів. Третім прикладом для обов'язкового перегляду є майбутнє бачення Asana. Я не буду спойлерити, але це відео варто передивитися декілька разів та дати відповіді на запитання нижче. Тому що комунікувати майбутнє бачення користувацького досвіду таким чином робити краще не треба. Це не комунікація майбутнього користувацького досвіду, це комунікація списку фіч. Незрозуміло тільки, як використання цих фіч змінить життя користувачів на краще.